Здоров'ячка, земляки! Символічно рік тому на Василя, на Старий Новий рік вийшло перше включення. Продовжуємо. Впродовж життя наш організм, наша нервова система протягом доби зазнає значних навантажень. Щодня, хочемо ми того чи ні, безліч інформації проходить крізь нас. Швидкий тривожний темп життя напряму чи опосередковано накладають свій відбиток, непомітно вичерпують наші нервові і життєві сили. Від цього не сховатися, цього впливу не уникнути, можна тільки шляхом здорових звичок створити запас міцності і джерела відновлення нервових сил. Для цього важливо нам мати і підтримувати, знаходити час крізь життя на таке хобі, на таке заняття, яке в нас буде асоціюватися з найкращими емоціями, почуттями, приносити нам задоволення і на якийсь час відволікати від решти турбот дня. Мати змогу моменти втоми, нервового напруження відпочити, зайнятися улюбленою справою і дати можливість мозку відновити нервову систему. Це вкрай важливий момент для нашого здоров'я. Цю функцію чудово виконує фізична культура, але вона тільки частинка культури і не спортом єдиним. Одним з таких хобі для мене є мобільні телефони. Вони є лейтмотивом включень, всі фото і відеоматеріали накопичені ними. Їх яскраві представники зараз на екрані, як мої, так і екземпляри таких самих любителів, як я. І якщо ви згадаєте серед них свій старий телефон, фізкульт привіт. Кожний телефон – це пам'ять про людей. Чому мобільні телефони? Ми ровесники з ними, ми разом росли і спостерігали за розвитком одні одних, все тільки починалося. В юні роки, коли ми активно пізнавали світ, мобільні телефони ставали об'єднувати людей по всьому світу і відкривати нові можливості для нас. Моделей було безліч, вони були оригінальні, естетичні, зі своїм стилем, наповненістю, особливістю, інтуїтивні, зроблені з душою, довговічні. Це була унікальна можливість отримати в одному кишеньковому апараті набір різноманітних функцій. Рідкість і дорогизна для нас в той час робила світ мобільних телефонів ще більш цікавим, омріяним, бажаним, породжувала міфи і легенди. Ми стежили, як могли, за кожною новою моделлю різних виробників, знайомилися з кожною новою, досі невіданою функцією, збирали журнали, буклети, робили вирізки, перемальовували, фантазували, прокручували в уяві. Оббивали пороги мобільних салонів і зависали у їхніх вітрин. Тоді час зупинявся для нас, а годинник навпаки прискорювався. Перші дзвінки і вихід в інтернет будоражили серця. Дружня смс-ка радувала, як справжній лист. Ми добирали слова і рахували букви, вкладували душу в ліміт. Рівень хвилювання зашкалював, а інтернет був зовсім не таким, який ми привикли сьогодні бачити.
Ми з радістю обмінювалися скачаними мелодіями, картинками, іграми, зарядом, багаторазово передзвонювалися по дві безкоштовні секунди, чекали опівночі, щоб дешевше вийти в мережу. Мобільні телефони стали епохою, в якій ми жили, яка гуртувала нас. Друзі і знайомі в той час асоціювалися з моделлю телефона, яким вони володіли, що придавало стилю. У 2006-му я запалився ідеєю зібрати власну колекцію. Дякувати життю, збулося. Моя домашня колекція – це не типовий набір крутих модних апаратів тих часів. Єдиним критерієм стали спогади і асоціації з їх власниками, друзями і знайомими тих часів. Кожний мобільник – це пам'ять і спогади про ту чи іншу людину. Коли бачу свої телефони, кожного разу сила емоцій, спогадів, як в машині часу. Переношуся в ту епоху, згадую ті моменти, багатію прожитим. Таким чином, моє хобі приносить той цілющий ефект нервового відновлення, дає можливість мозку відволіктися, набратися сил і не забувати тих людей, з якими асоціюється кожна модель, зібрана мною. Більшість з них перебрані власними руками, що ще більше придає моральної цінності. Для підтримання їх в робочому стані необхідно протягом року включати, перезаряджати, користуватися ними, і це щоразу призабути хороше нова подорож в часі. Багатьом моделям за 20 літ, окремим за 25, і вони працюють, що придає ще більшого задоволення від усвідомлення. Мобільні телефони, як старі автомобілі, аналогові, естетичні, чесні, сповнені думки, які хочеться бачити, періодично насолоджуватися користуванням, зберегти в колекцію, бо таких уже не буде. А їх вартість символічна, оскільки на протязі років я відстежував самі вигідні пропозиції на вільні гроші, і середня вартість телефону на сьогодні складає вартість сигарет чи кави, а так як я люблю свіже повітря і чисту воду, то витрати на колекцію пам'яті символічні. Як казав один телефоніст, нормальний хід. Головна ідея, особливість і цінність мобільних телефонів також в тому, що вони не відбирали у нас багато часу, не були джерелом інформації, не замінювали реальне віртуальним, не виснажували нервову систему, не були джерелом пропаганди, не викликали залежність, не знецінювали життя, не робили його фальшивим. Навпаки, кнопочні телефони служили нам засобом зв'язку, інструментом, приводом, щоб зібратися разом і проводити час по-справжньому. В них не було 3, 4, 5G технологій, які випромінюють надвисокі частоти. Вони не збирали дані і не здійснювали контроль за нами, не стандартизували людей, а тицькати пальцями по екрану взагалі було поганим тоном. Кнопочні телефони були символом свободи. Сьогодні телефони зовсім інші, їх функціонал і можливості вражають, вони можуть бути дуже помічні. Однак стратегія майбутнього заточиться під те, щоб все нові покоління проживали життя в телефоні, а це вже не зовсім здорово, щоб віртуальний світ став для них миліший за справжній, це трагедія. І відповідальність за це лежить тільки на нас, на дорослих.
Діти невинні, вони як чиста дошка, з довірою сприймуть і полюблять будь-яке середовище, в якому зростають. Тому наш обов'язок виховувати в нових поколіннях культуру користування телефоном і усім решта, з турботою пояснювати, що, як і до чого, на користь, на благо, в першу чергу прививати любов до життя і до справжнього, щоб розкрити їм все багатство і красоту людського духу і екосистеми, пробуджувати в дітях інтерес, уяву, фантазію, рухливі ігри, всякого роду дитячі експедиції, вміння, рукоділля, щоб сформувати в них пізнавальний інтерес до життя, відтілення ідей і радості спільного часу проведення. Щоб все було на своїх місцях життєдайним, щоб нові покоління випромінювали здоров'я, зберегли природу, справжні цінності і так само радо згадували своїх кишенькових помічників, використовуючи їх за призначенням в міру потреби, звільняючи час на справжні речі, відпочивати від екранів, від онлайну, від постійних дьоргань. В цьому і лейтмотив, і смисл заставок в наших включеннях, де кнопочний телефон як символ свободи, здорового глузду, живої комунікації і нашого будильника, який нагадує про зарядку і головні речі в нашому житті, що все для нас, ми створюємо все на користь, на вільне користування без залежності і спотворення реальності, на здоров'я і благополуччя. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.